Вітаю вас у реальних історіях успішних людей. Ми з вами звикли, що успішні люди – це якісь дорослі люди, статні люди, це люди якісь дуже, можливо, відомі, як нібито з іншого світу, а хтось навіть думає, що це люди з іншої планети. Це ті люди, які недосяжні, до яких неможливо дотикнутися. Але я обіцяла, що буду показувати тут дуже різних людей і дуже різні історії. І сьогодні я хочу показати вам одну дуже молоду, але гарну, яскраву дівчину, яка у свої 22 роки вже досягла достатньо таких певних вершин, яка продовжує своє масштабування, яка за рік просто зробила квантовий скачок і коротше, там нереальна історія просто Грідіної Аліни, до якої ми зараз прямуємо на інтерв'ю. Ходімо? Обожнюю спонтанність, а особливо, коли вона приємна. Алін, як ти ставишся до спонтанності, спонтанних подій у своєму житті?
Офігезно. Я, коли така спонтанність відбувається, я чувствую, що я живу, що я в такому ритмі. Мені дуже подобається спонтанність, це одна із моїх цінностей, мабуть.
До речі, Аліна, всі, хто знають, хто бувають на моїх вебінарах, і всі, які ви бачите, все якісь зміни, технологічні процеси в моїй роботі, це все Аліна. Алін, ну для мене ти асистентка, права, ліва рука іноді, але представся, будь ласка, хто ти зараз?
Мене звати Аліна, мені 22 роки, я займаюся вже 3,5 роки продажами в Інстаграмі. Зараз допомагаю експертам запускати свої навчання, марафони, курси в онлайні і продавати їх в Інстаграмі. Ну, це в розрізі професійного. Так, в житті я просто людина, яка займається тим, що любить, йде до своїх цілей через якісь свої моменти, але все одно впевнено йду, знаю, чого хочу, вмію якось свої кордони відстояти, але при цьому така ніжна, легенька, така вся трошки дівчинка-дівчинка.
Угу. Так і є. Але я знаю, що ти дівчинка-дівчинка, але в тебе такий всередині стержень, ти внутрішня опора, ти знаєш, чого ти хочеш.
Угу. Так.
Взагалі, в тебе такий вік, можна говорити про вік? Такий інтимний.
Так я ж вже сказала.
А, вибач, будь ласка, вибач, 22 роки.
<laughs> 22 роки. Прекрасний вік. <laughs>
22 роки. Ця людина вже на ці 22 роки спробувала стільки компетенцій, в стількох діяльностях себе, в професіях. Можеш трошки розповісти? Тому я це до чого? Тому що дуже багато людей, які і в 44 не знають, чим їм займатися. Вони бояться пробувати, вони бояться щось починати. А тут 22 роки, я знаю, що там отакий список.
Ну так, я дуже багато чого розпочинала. Перші мої такі види діяльності — це те, що я була б'юті-майстром, бровки, ріснички, прически, макіяжі. Таке все пробувала, але в мене були проблеми з клієнтами, і я це не робила. Потім я відкривала свій магазин сонцезахисних.
Вибач, будь ласка, проблеми – це ти про що?
Проблеми з пошуком клієнтів. От, типу, я робила все дуже класно, мені це подобалось, але я не могла знаходити клієнтів.
Угу.
Ну, така думаю, ладно.
Але ж зараз ти шукаєш клієнтів для інших людей.
Так, я навчилася це, вбудувала, але просто я якраз зараз займаюся цим, і мені подобається допомагати шукати клієнтів іншим.
Угу. Угу.
Бо це колись моя проблема була.
Тобто ти прям це знаєш зсередини. Як це шукати клієнтів, коли вони потрібні?
Так.
Ага, от для чого це все було.
<laughs> Так, потім я запускала магазин сонцезахисних окулярів влітку, там теж проблема з клієнтами була. Потім я вивчала веб-дизайн, там теж я навчилася робити класний сайт, в мене навіть якесь маленьке портфоліо є, але якби клієнтів теж не було. І потім в якийсь момент я пішла в магазин парфюмерії, я в якийсь момент працювала баристою в кофейні.
Ага, навіть баристою ти, оце я це не знала, ще й баристою ти була.
Так.
Угу.
Але я пропрацювала 3 дні, а потім бахнув карантин, і я повернулася в Кривий Ріг з Києва. От, але то взагалі інша історія.
Угу. Ні, ну то ж важливо, що ти пішла туди.
Так. Так.
Так. А там був ще якась крамниця парфюмерії. Да?
Так, крамниця парфюмерії, я там продавала, працювала 1,5 місяці, продавала парфюми, косметику таке, але теж звідти швиденько пішла і потім вже пішла повністю у фріланс.
Угу. Угу.
Спочатку 2 роки була таргетологом, і останній рік я займаюсь запусками інфопродуктів.
Так, отут я б хотіла наголосити один момент. Як взагалі, де ти брала цей ресурс? Деякі люди взагалі бояться починати щось робити, а ти починала і вчасно розуміла, що це не твоє, тобі не подобається. Це що, сміливість, це немає страху зовсім. Чи що це було?
Та страх був, просто не хотілося жити просто. Ну, не хотілося жити дуже звичайно. Мені от чому я захотіла йти на фріланс, тому що я дивилася дуже багато прикладів людей, які змогли, і я зрозуміла, я розширила свою картинку світу і зрозуміла, що, блін, ну я не хочу в магазині сидіти, чекати клієнта, потім продати йому і потім чекати наступного, і при цьому заробляти 6 тисяч гривень за місяць. Ну, я розумію, що там не моя точка росту. Та людина, яка працювала там довше, вона, типу, там на пару тисяч більше заробляла, але це 160 годин на місяць, і ти просто сидиш, і якось мені це швидко набридло, і я зрозуміла, що я хочу трошки по-іншому.
Угу.
Я дивилася приклади і зрозуміла, що мені ближче. І з декількох сфер вибрала якраз таргетовану рекламу, і якраз це спосіб знаходити клієнтів, і якраз все склалося. І я в той момент подумала, що я якраз навчусь на інших, на клієнтах приводити їм клієнтів, і потім сама зможу себе в будь-якій сфері реалізувати. Бо продажі потрібні всім, ті, хто хоче будувати бізнес або якусь свою справу.
Угу.
Слухай, але все-таки це в тебе класна многоходовочка, але я все-таки тут хочу розібратися, тому що це в тебе вроджена компетенція, коли ти розумієш, що тобі не окей, і звідти йдеш.
Така многоходовочка. <laughs> Мгм.
Ти завжди так йдеш з того середовища, де тобі... Ага, тобто це в тебе є таке вроджене.
Так. Ну, я не хочу терпіти.
Ти цьому не вчилася. Угу.
Якщо я вже розумію, що всередині ні, то я тоді не буду продовжувати.
Угу.
Я відчуваю свій відгук, відклик, мгм чи м-м, і все. Я всередині зрозуміла.
Тобто ти вмієш слухати себе, відчувати себе, ставиш собі питання всередині.
Так, воно на рівні. Так, я знаходжу питання.
Угу. Це на рівні серця чи чого це?
Так, на рівні серця. Мгм, м-м, і все, тіло одразу знає відповідь.
Угу. А буває так, що мозок супротив чинить?
А, конечно, завжди страшно. Ну, дуже багато там.
Тобто ти нормальна жива людина, тобі також страшно, але ти слухаєш себе і йдеш за внутрішнім покликом.
Так, дуже. Так.
Угу.
Ну, в терапії ти це бачила не один раз, як мені страшно. Але от, наприклад, ти мені давала якісь завдання: "Аліна, виходь в прямий ефір". Я така: "Блін, ну ладно".
Угу.
Страшно, посиділа там, попереживала, вийшла, типу, легше стало. От це інтерв'ю так само.
Угу.
Ну, типу, в якійсь себе не буде росту, якщо нічого не робити. І я така думаю: "Блін, ну, давай". <chuckles>
Ну, коли вже ти позначила, що ти була в мене в терапії, тому тоді я трошки можна торкнутися цієї теми.
Так. Так. Це для мене щасливий час насправді. Ця терапія, тому що цей рік це був дуже трансформаційний рік.
Ой, дякую тобі.
Змінилося насправді все кардинально з ніг на голову, але у всіх сферах просто як на краще.
Угу.
От як я собі бачила, отак зараз приблизно і вибудовуються всі мої сфери життя.
Угу. Угу. Рік ти в мене в терапії. І наразі це прямо Аліна, я нею дуже пишаюся, це така за рік випускниця прям в мене.
<laughs> Випускниця.
Ну, ти трошки випускниця, ну ти йдеш просто, я тебе випускаю на інший рівень життя.
<laughs> Так.
Ну, насправді, рік тому назад ми познайомилися, це була дівчинка маленька, яка нібито чогось хоче, але боїться, у якої сльозки накатують на кожному кроці, ручки тремтять, а наразі ти зробила собі виклик спробувати поїхати жити на Балі.
Так.
Мабуть, коли вийде це інтерв'ю, ти вже будеш на Балі, я так думаю.
Мабуть, бо я через 2 тижні туди їду якраз.
Угу. Угу.
<chuckles> А там же нове життя взагалі.
І будеш вже дивитися звідти.
Нове життя, нові якісь проблеми, емоції.
Я тебе не випускаю. Якщо ти злякалася, то я завжди поруч. Я просто тебе випускаю на новий рівень життя.
Я дуже очікую на твою підтримку, коли я туди попаду, бо я розумію, що там теж буде дуже багато чого нового.
Угу.
<chuckles>
Так, тоді, на сьогоднішній день, з чим ти стикнулася в терапії, те, що ти можеш сказати? Я просто тут хотіла б в тебе, знаєш, що запитати такий важливий момент, коли я завжди кажу, зміни відбуваються непомітно, але завжди потрібно розуміти, я говорю, як ти зрозумієш, що ти в події? От коли ми ставимо якусь мету, якусь ціль, до неї йдемо, ми не знаємо, як до неї дійти насправді. Але як ти собі робила оці позначки, чого ти хотіла, і як ти зараз розумієш, що ти в події?
Що в події що? Я трошки не зрозуміла запитання.
Ну, рік тому назад ти заходила в терапію з запитом, те, що тобі хотілося бути більш впевненішою, рішучою, проявлятися, менше страхів говорити, бути більш на показі, більша аудиторія, масштабування тебе як особистості, як професіонала.
Так.
Наразі, як ти зрозуміла, що ти в події?
А я б не сказала, що я зараз в кінечній точці.
Та ні, то це ти 100% в тебе тільки ще початок-початок.
<laughs> Так.
Та ти ще через 20 років ми будемо говорити, і це буде теж початок.
<laughs>
Але в якійсь проміжуточній такій проміжковій події ти знаходишся. Так?
Ну так.
Угу. Ну, тобто не було дня, що ти так тумблер вкил, і ти така, о, в мене зовсім інше життя. Це якось було поступово?
Так, я просто в один момент я просто спостерігаю: о, я вже по-іншому реагую, о, а це мене тепер не чіпляє, о, а мене оточують вже нові люди.
Угу. Угу.
Ух ти, а ми з ними, я себе з ними легше почуваю. Мені зараз про мене дуже такий цікавий зворотній зв'язок, мої знайомі кажуть, що я більш легка, я йду на контакт, я така цілеспрямована, але при цьому якась така більш жіночна і не скована, тому що в мене було дуже багато напруження в тілі, тому що я не дозволяла собі там якось рухатись, говорити, переживала за кожне слово.
Угу.
Зараз я більш розслаблена. От, і от через те, через свої почуття, через людей, через події і через те, що я іноді запитую: о, а як ти там спостерігаєш, а що змінилося? І мені так кажуть. <laughs> Так,
А, ти запитуєш у друзів, у близьких, так, про свої зміни?
так. Але іноді й сама підкреслюю.
Угу.
<chuckles> Прикинь, а я зараз тепер по-іншому реагую. Я просто спостерігаю за собою, з собою люблю говорити, задавати собі питання, знаходити на них відповіді.
Угу.
То так.
У нас сьогодні випуск, він 100% для такої широкої аудиторії, тому що захотять дивитися хлопці на гарну дівчину, тому що захотять дивитися жінки, як стати такою жіночною, сексуальною, розкутою. І обов'язково, я думаю, що захотять, мені б хотілося, щоб сьогоднішній випуск більшість дивилися батьків, які ростять своїх дітей. Можна трошечки почнемо спочатку, як це було?
Так, так.
Тому що Аліна народилася в сім'ї в дуже-дуже такій теплій, люблячій, де дуже любили, дуже турбувалися, одна єдина дівчинка, налюблена-налюблена. Так? Це було ж так?
Так, так.
Ви просто зараз ще не знаєте, звідки ті травми, але ми розповімо.
<laughs> Так. Ну, у нас дуже завжди теплі відносини були з батьками, з сім'єю, так.
Розумієш, іноді я питаю, буває, у клієнтів, яка претензія до батьків, там, до папи, до мами. І іноді мені говорять, претензія: дуже любили, дуже піклувалися, дуже турбувалися, не давали взагалі кроку ступити, дехто жаліється, що його не любили, що про нього забули, а це ж теж трошки твоя...
Угу. Ну, я в підлітковому віці дуже сильно бунтувала, і я сприймала всі якісь прояви турботи мами як контроль. Я казала, що ти мене контролюєш?
Типу, таке.
Але ж не просто так тебе контролювали, там же була причина.
Ну так, була причина в плані того, що там в період, скільки там десь 8-10 років в мене там був порок серця, але він потім через 2 роки все з ним було добре, але, типу, я там втрачала свідомість і постійно була біля мами.
Ти так про це легко говориш, ну, я рада.
От. Так, ну це ж просто минуле, ну якби вже все добре.
Угу. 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 Ні, ну класно.
От. І мамуля переживала і завжди мене тримала поруч. І через це я небагато гуляла, і через це от якраз останні декілька років я переживала за те, що мені дуже важко знаходити спільну мову з людьми, спілкуватися про щось. Ну, типу, я могла поговорити по роботі, але в мене було, ну, не вміла я розмовляти з людьми. От якось дуже складно знайомитись.
Угу.
Я навіть коли по вулиці ходила, я от якось отут. Тобто я дивилася собі під ноги і навіть людям в очі не дивилася. От якась в мене така закритість була в плані того, що я просто не вміла комунікувати.
Угу.
Але за останній рік я дуже прокачала класну цю навичку.
Це помітно і це дуже приємно вражає, дійсно так.
Так.
Як правило, дуже часто так буває, що травми нам в дитинстві, ми отримуємо травми від батьків, від дідусів, бабусів, але в Аліни була зовсім інша історія. Там була школа.
Так.
Так?
Угу.
Просто коли ти говориш, що ти в школі бунтувала, що ти там була такою бешкетницею, це зараз дуже складно повірити, тому що ти зараз така леді-леді.
Ну, я там протестувала. Ну, мені не, ну, в мене в щоденнику кожен тиждень 1, 2, 3, 4 замічання з 5 днів про те, що в мене незадовільна поведінка, тому що я там щось гучно кричала, гучно там спілкувалася, гучно то їла на уроці і так далі.
Угу.
Ну, типу, <laughs>
Навіть так. А це <clears throat> що це було за бунтарство? Проти кого? Ну, тобто, ні, вдома тебе не ображали.
я не знаю, до речі.
Що відбувалося такого в школі?
Не знаю. Не знаю, чому я так бунтувала.
Ну, це з однокласниками в тебе було все окей.
Ну, з однокласниками все окей, але мені просто, ну, якось важко було знаходити спільну мову. У мене було там 2-3 теплі подружки, але, типу, весь інший клас 30 людей.
Угу.
Якось мені було, ну, типу, я себе відчувала трошечки не в своїй тарілці до 9 класу, поки не пішла звідти. З однокласниками так. Там атмосфера була не дуже в класі як здорова, тому що, ну, типу, класний керівник важкувато.
Це через вчителів. Ну, ми ж розуміємо так, що це люди, і вони бувають різні.
Так, але класний керівник, звісно, там трошки поставила мені якихось таких моментів в плані того, що в мене з'явилося знецінення, запитання до себе, чи дійсно я того варта.
Розкажи, будь ласка, якщо це можна.
Я запізнювалася, мене в соціальному педагогу, що ми неблагополучна сім'я, якось мене туди, типу, Ставили і потім доводили до істерик.
Угу. Угу. Тобто ти навіть побувала в кабінеті соціального педагога,
Вчителі. Просто от аб'юз чистого <chuckles> виду, якщо чесно. <clears throat> Ну так, і тоді було, звісно, дуже боляче і дуже багато сліз було в плані того, що мене не приймають, мене якось не люблять, я зайва, і якісь такі моменти в школі дуже часто простежувалися. В сім'ї класно все було, а в школі якось на контрасті я до такого не була готова, а і школу ми не змінювали, хоча, мабуть, треба було, але офігенно.
а не було такої ідеї і думки не було такої.
Ні, ну тому що якось, навірно, ні.
А зараз, якби ти повернулась туди, ти б хотіла змінити школу?
Ні. Мені все офігенно сподобалось.
То завдяки таким вчителям, людям в мене то робота є.
Так.
Дякую.
Ну, мені все сподобалося, багато чому новому навчилася. Ми з тобою їх пропрацювали, тому мені зараз не боляче про це говорити. Так.
Але там були вчителя і ті, які підкреслили твої переваги.
Так, там було декілька вчителів. Вчитель фізики, який розкрив в мені взагалі те, що я взагалі-то не дурна дівчинка, а дуже розумна.
Угу.
І потім я вже іншим людям в класі пояснювала фізику, хоча до цього було 5, 6, 7, 8 – це мої звичайні оцінки. Ну, типу, потім я якось взялася за голову трошечки цей і почала проявлятися через фізику. А взагалі в 9 класі ще вчитель біології, вона мене запросила з нею захищати роботу по екології, біології.
Угу.
І я там якраз, я дуже класно в школі робила все через реферати, презентації, відеомонтаж, якісь такі штуки, тому що я така креативна людина, як...
Угу. Та я це знаю.
<chuckles> Так.
А це й тоді було, так?
Так, це і тоді було.
Угу.
І вона мене покликала з собою проводити конференцію, і я з усією залученістю, як я люблю, на 200% викластись, і презентацію, і так, і сяк, і підготуватися, і сценарій. Що вона мені потім сказала: "Вау, Аліна, це було, ну, типу, найкращий виступ в плані того, що як ти підготувалася, як ти виклалась, мені з тобою дуже сподобалось". І я така: "Вау, а я іще можу. Типу, мене можуть цінувати, а я цінна взагалі-то".
Угу. І це надихнуло. Угу.
Так.
Дало впевненість, допомогло розправити тобі плечі, так?
Так. Так. Це був, до речі, вже там останній місяць навчання, щось таке. І завдяки цьому, вже перейшовши в коледж, я там вже за рік, ой, за 3 роки 30 разів брала участь в конференціях, олімпіадах, якихось таких виступах. І якраз завдяки тому виступу я якраз потім почала виступати частіше і частіше.
Угу. Так, ти тільки на такому, на порозі свого ще успіху, свого життя. Що плануєш?
Які плани?
Мені хочеться зараз свою сферу діяльності перевести в систему, коли всі процеси будуть налагоджені, навколо мене будуть люди, буде команда, яка буде працювати разом зі мною, і мені хочеться з цього створити прям бізнес, який буде працювати окремо від мене, але під моїм контролем, щоб все було систематизовано.
Угу.
Тому що зараз я працюю як людина, яка виконує роботу, іноді я навчаю, тобто в мене 50 на 50.
Угу.
Тому що я коли виконую роботу, я теж навчаю експертів. Ну, типу, в мене і навчання, і я як спеціаліст йдуть паралельно.
Угу.
А я хочу зробити так, щоб це було вибудувати систему навколо цього. І мені хочеться, звісно, масштабу.
Я вже хочу записатися до тебе, ну, по-перше, там на твої всі професіональні ці всі штуки, але за два, може, за рік, за два ми з тобою ще знімемо таке інтерв'ю. Я вже прям в твій графік, будь ласка, впиши, <laughs> щоб ми десь помістилися, тому що я розумію, що тебе просто закрути, закрути зараз вся ця діяльність.
Так.
Що б ти могла порадити батькам? Просто <clears throat> будуть дивитися люди різні. І багато в нас все ж таки з нас батьків. Що б ти порадила батькам наразі, як будувати стосунки з дитиною, щоб вона виросла не прям не такою,
Ух ти. А мені є що сказати по цьому приводу.
але щоб дитина хотіла успіху, щоб прагнула, щоб були бажання, щоб були цілі, щоб розуміла, чого хоче.
Угу. Ну, перше, це вірити в дитину, підтримувати і дати їй розуміння, що я завжди поруч, навіть якщо ти там кудись там переїжджаєш, ще щось, я тебе завжди підтримую, я поруч.
Угу. Угу.
Впевненість в тому, що батьки завжди поруч, це найголовніше. Далі, зараз подумаю.
Так, так.
Дуже важливо давати дитині самостійність, давати їй завдання, щоб вона сама виконувала. Іноді давати час для того, щоб вона сама себе зайняла. Тому що коли дай я сама, потім в дитини немає бажання щось робити, щось спробувати, тому що він знає, що за нього вирішать батьки, там мама, папа. Дуже важливо давати завдання і відпускати дитину, щоб випрацьовувалася оця самостійність.
Угу.
Моя мама, дякую їй велике, вона мене випхла з Кривого Рогу в Київ навчатися, і я півроку жила самостійно в гуртожитку. І це був просто найкращий досвід, просто сепарація. Вона мене як від серця просто відірвала, але це було для мене так терапевтично, <laughs> що я просто там зрозуміла, що навіть якщо я хворію, я відповідальна.
Угу.
Мені потрібна аптека, мені потрібно поїсти. В мене вбудувалася ця відповідальність.
Угу.
І ось ця сепарація тоді відбулася, і тоді класно.
А зараз як, я ж розумію, як тебе мама тримала біля себе, як на Балі це трапилось взагалі?
Так. До речі, я прийшла до батьків і кажу: батьки, я їду на Балі. Вони такі, папа сказав: вау, клас, давай, давно пора. Типу, якось так папа відреагував. А мама сказала: блін, а давай поближче. І вона трошки почала торгуватися, але я сказала: мамусь, мені важливо туди. Мені 22 роки, я хочу побачити, я їду не одна, в мене можливість з подружкою поїхати туди. І ми їдемо туди. Це не на все життя, типу, все окей, якщо що, прилетиш, але, будь ласочка, дай мені.
А, вона прилетиш, не ти прилетиш. Ну, це теж нормальний варіант.
<laughs> Ну, я казала, що я теж приїду, але все одно сказала їй, що я туди полечу, а там буде видно, зрозуміло, що і як.
Угу. Угу.
Просто, ну, відпусти, і ми з тобою будемо на зв'язочку, але не кажи мені, що мені треба кудись в інше місце, бо я втрачаю, ну, якби впевненість в цьому рішенні і віру, так.
Угу. Тоді віру і віру в себе. Угу. Так, хочу подякувати твоїм взагалі батькам і мамі особливо за те, що давала тобі можливість самій робити все, тому що зараз це просто як вивести гроші з рахункового рахунку. Аліна каже, я не знаю, але зараз розберусь. Як створити там щось, якусь там посилання кудись. Аліна каже, я не знаю, але я зараз розберусь. Я думаю, боже, це просто мега людина якась.
Так.
Я сьогодні дуже вдячна, що ми з тобою тут зустрілися, що ми поговорили, що ти так відверто розповіла, відкрилася і довірилася. Взагалі за твою довіру, щирість і відкритість. Я тобі бажаю успіхів у всіх твоїх починаннях, у всіх твоїх діях. Нехай збуваються мрії.
Клас.
Дякую тобі дуже, дякую.
І тобі дякую, Олечка. Мені дуже було приємно поговорити про це. Це ж наш ще така терапевтичний момент такий наш з тобою. Мені було з тобою дуже легко, і я думаю, що якщо хтось знайде для себе якийсь інсайт з цього, там, хтось про батьків, хтось про ще щось, то буде дуже чудово.
Угу. До речі, так, це таким постскриптумом, те, що я не сказала відразу, а ти мені зараз нагадала, це дійсно сьогоднішнє інтерв'ю. Це ми дійсно хотіли показати Аліну, її шлях за рік, її шлях вже такий успішний, такого коротенького, але такого масштабного життя. І сьогоднішнє інтерв'ю – це теж дуже великий вихід з зони комфорту у Аліни. А це теж такий один з... Оце така в мене терапія буває. Іноді заставляю прийти людей в інтерв'ю.
Зате як цікаво.
Тобі сподобалось?
<laughs> Мені дуже.
Як вихід з зони комфорту?
Розкривається душа і відчувається розслабленість і драйв. Те, що так, тепер вже в мене інтерв'ю є, а що далі?
Угу.
Давай наступне завдання, я готова.
Угу.
Ну, типу, в мене такий азарт прокинається до того, що я вже готова йти далі.
Угу. Дякую тобі.
І тобі дякую.
Ну що, які ми можемо з вами зробити висновки після цієї бесіди? Звичайно, висновків тут може бути багато. Я знаю і розумію, що у вас буде дуже багато інсайтів. Але я хотіла б зараз звернутися до батьків. Знаєте, з чим? З тим, що от коли ми виховуємо дітей, в Японії є дуже класна така традиція, ну це, мабуть, їх як, я не знаю, ну традиція чи як це назвати. В школі дітям підкреслюють зеленою пастою все те, що вони написали вірно. Розумієте? Тобто дітям дуже важливо підкреслювати саме їх сильні сторони. А ще мені, коли я говорила з Аліною, мені згадалась історія Томаса Едісона. Можливо, ви її знаєте, але коли дитина прийшла з школи, хлопчик прийшов з школи і приніс записку мамі. І в записці було написано про те, що дитина відстає у розвитку, те, що він розумово відсталий, і щоб більше не приходила ця дитина до школи. Мама розплакалася, він її запитав, чому ти плачеш? А вона сказала, ти знаєш, тут в записці в цьому листі написали, що в мене геній, і тому вони не можуть потягнути твоє навчання, і тому ми будемо навчатися вдома. Але ж наразі ми всі знаємо з вами, хто такий Томас Едісон, і який створив і винайшов дуже багато, зробив відкриттів. Лампа в нас з вами є тепер завдяки йому. Висновок і закликання в мене сьогодні, що давайте в дітях і взагалі в людях помічати тільки сильні сторони і тільки їх переваги. Ми з вами зустрінемося у наступному випуску реальних історій успішних людей. Бувайте!